Усім доброго дня. Зараз покажу вам інформацію. Усі кажуть, що от ми отримуємо пільги на комунальну послугу. Да? Це така у нас шалена пільга. Значить, учасник бойових дій 75%, мінус 75, інвалід війни 100%. Ну от і дивіться, маю групу інвалідності і отримую субсидію на комунальні послуги. Всі ж думають, що скільки б ти не накрутив, значить, ти раз інвалід війни, тебе 100%, ти нічого не платиш за комуналку. Або якщо ти учасник бойових дій, то ти платиш тільки 25%, скільки б ти не накрутив. Та ні, зовсім це все не так. Зараз я вам покажу скріншот. Дивіться. Побачили скріншотик, да? От оце в цьому місяці я отримав отаку суму, трішки більше 400 гривень, да, на комунальні послуги. Вони вважають, що одній людині для води, світу, газу, вивоза мусору должно цих коштів вистачати. От тобі і 100%. А представте, хто просто учасник бойових дій, да, і в кого, як то кажеться, мінус 75%. То там ще менше. Ось так. А всі розказують, у вас пільги. Ось такі пільги, ось все, що ми заробили за те, що захищали нашу державу. А тепер ще з нас і зняли льготу, то ми транспорт свій не страхували. Тепер ще й транспорт страхуємо. Коротше, скоро з нас, як з афганців і з чорнобильців, познімають усе. Ось вам і правда. Всього найкращого.